Вітаю вас на своєму каналі Квітулі у Ірулі. І сьогодні на огляді ось такенька еуфобія. Якщо вам подарували або ви самі вирішили купити собі таку рослину, у нас знову ось такий папірець. Тут у нас пишуть, пишуть, що це має бути помірний полив, що це має бути напівтінь, що це температурний режим двадцять п'ять п'ятнадцять градусів. Це температурний режим, при якому рослина добре себе почуває, розвивається, росте і так далі і тому подібне. Отже, що по особливостях ось такої еуфобії лактеї, або ще серед людей її називають русалчин хвіст, поливаємо рідко. Поливаємо рідко по мірі просихання повністю ґрунта. Тобто має повністю ґрунт просохнути, аніж ви знов візьмете до рук лейку. Як і за всіма еуфобіями. Цей догляд еуфобіями, кактусами. Тобто влітку, коли у нас просихання швидше відбувається, то поливаємо частіше, взимку це скудний полив. Раз на три тижні, раз на місяць можете поливати цю еуфобію. У них е, е, уповільнюються всі життєві процеси, тому не потрібно одразу, як тільки просохла, його бігти і поливати. Е, запам'ятайте по догляду за сукулентами та кактусами одне, що це ви тримаєте рослину, яка сама є уособленням скупчення води. Тобто всі тканини е, е, це просто, ну, це вода. Вони наповнені, всі тканини у них наповнені водою. І боятися з такими рослинами потрібно швидше загнивання, аніж пересихання. Вони все одно, навіть якщо вони підсохнуть, десь зморщаться, вони дуже гарно відновлюються, нічого із ними такого не станеться, якщо ви їх підзасушите. Ось така прекрасна еуфобія, бачите? Для ось таких еуфобій, у, яка, у яких є вар'єгатність, ось така, біле з рожевим, сонечка потрібно більше, аніж, наприклад, до, для цієї. Обов'язково для еуфобій це попадання сонячного світла. Навіть якщо У вас немає південних вікон, а це східні, західні вікна. Потрібно, щоб хоча б на годинку на еуфобію попадала, попадало сонечко. Тобто це рослини, які дуже поважають сонячні промені. Ось такі красуньки. Нормально будуть почуватися і в транспортировочному ґрунті, якщо він такий не вивалюється ваша рослина. Я ж кажу, єдина особливість – це полив. Полив і хоча б якась сонячного світла, хоча б якась інтенсивність попадання сонячного світла, саме сонячного. От соня, сонечко потрібно їм. Що ще? Що ще важливого забула вам сказати? Більше, напевно, нічого не згадаю зараз, так, по-швидкому. Все, що хотіла вам розповісти, напевно. Тому, якщо якісь запитання будуть, то запитуйте в коментарях, підписуйтесь на канал, запитуйте, відповім за цей русалчин хвіст. Це екзотична рослина, гарна рослина, виростає ось таким гребінцем. Гребінець той буде просто виростати, ось такими хвильками буде набиратися, навіть якщо вам дісталася не дуже хвиляста еуфобія, вона буде набиратися форма хвилі з часом. Отже, всім до побачення, всім па-па, підписуйтесь на канал.